Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас ласкаво до карти дня. Як зазвичай, ми дивимося три позиції, і це означає, що ви можете вибрати індивідуально свою карту, що вас чекає сьогодні, і якісь поради та підказочки від Таро. Гаразд, поїхали. Перший, другий, третій варіант. І вибираємо інтуїтивно, не спішимо, хто як вміє, хто як знає, хто як звик. Ось, і що я хотіла сказати, якщо вам зашвидко, зупиняйте на паузу, поміркуйте добре і виберіть. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться. Якщо я не помиляюсь, я мобільник не взяла з собою, бо мені сьогодні дзвонять і дзвонять цілий день, відволікають. Тому я не можу сказати, на суботу я роблю зараз. Не можу згадати, але неважливо. Дивіться, неважливо, на який день я роблю. Важливо, що ви завітали саме до цієї карти дня, значить, вам потрібна інформація. Що можна тут сказати? Тут якийсь новий початок, якась нова можливість. Почати чи відносини, чи з кимось спілкуватися, а взагалі-то цінність когось. Можливо, ви сьогодні якось зрозумієте, в чому ваша цінність в цьому світі, в цій родині, на цій роботі, на цій посаді, в чому цінність вашого чоловіка, вашої дружини, ваших дітей, в чому цінність вашої роботи або ще чогось. Чогось цінність. Цінність кожної копійки, цінність кожного моменту життя. Це дуже важливо. Як то кажуть, мовчання, ні, не мовчання, а кожне слово на вагу золота, чи як. Ось, але тут цінність чогось, новий початок, якісь хороші новини, особливо фінансові новини, матеріального плану. Потім, може бути, займатися будете навчальним якимсь процесом, можливо, з вашими навіть дітьми або внуками. Дуже хороший день. Навчіться щось цінувати, порада цієї карти. Карта номер 2. Тут у нас імператор, тобто ви впевнені в собі сьогодні. Ви маєте якусь стратегію, ви маєте якийсь план і ви знаєте, чого ви хочете. Ця карта радить, звичайно, настаювати на своєму, іти до кінця, тобто пробивати свої інтереси, Можливо, спілкування з впливовою людиною. Можливо, у вас з'явиться людина-покровитель сьогодні. Це, можливо, чоловік якийсь, який вас захистить. Знаєте, от ішли по дорозі, хтось вам там в лице щось сказав або ще щось. Якась стороння людина вас захистила, заступилася, і у вас з'явиться якийсь, знаєте, образ справжнього чоловіка. Оце теж може бути по цій карті. Це може бути, звичайно, і шеф. Просто, знаєте, от ви відчуєте підтримку вашого шефа в якомусь там спорному питанню. Підтримка вашого тестя, наприклад, по відношенню від вашої тещі, або навпаки, свекрухи і свекора. Розумієте, якось так. Тут, до речі, дуже така земна чоловіча енергія. Карта номер 3. Теж старший аркан, тобто, коли випадають старші аркани, це говорить про якісь духовні уроки, і це говорить про важливість дня. Це не є якийсь побутовий день, а дійсно важливий день. Місяць карта говорить про те, що у вас або вже давно якісь депресії, або давно якісь погані думки, а ви, можливо, журитесь про щось, переживаєте за щось, на душі, так, знаєте, незрозуміло, якась впевненість, що все буде погано. Ви знаєте, це ще може бути комфортну зону вам лячно, наприклад, покидати. Ви не хотіли би. Хочеться так тепленького містечка на роботі, хочеться тепленько в ліжечку коло дружини, а тут яке, знаєте, таке кішки шкрябають на душі, як то кажуть. Ось, переживання і таке, знаєте, відчуття, що щось має погане статися. Ця карта взагалі-то вона така туманна, хтось, можливо, прийде з вами поговорити по душам, не вірте цій людині. Ну, але дивіться, це не значить, що ви зараз всім підряд будете не довіряти. Ні, ця карта каже, інтуїтивно ви зрозумієте, хто ваш ворог, хто ваш друг, хто та людина, яка вас підтримає. Ось якось так. І знаєте, як ви вже питаєте, самі собі задаєте питання, це мій ворог чи це мій друг, то це вже щось не так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!